Є величезна кількість контенту, з якого можна вивчати е, іноземну мову, чи це англійська, чи німецька мова.
Ага. Ага.
Тобто і те, що нам дуже пощастило жити на цій планеті в цей період, коли ми можемо, ну, в принципі, майже безкоштовно спробувати багато чого, що нам подобається, бо, скажімо, за дуже невеликі гроші отримати якісний контент, скажімо так.
Ага. Так, так.
І також я сказала, що мотивованість плюс регулярність, тобто має бути мотивованість, мета, ціль і, звичайно, регулярність виконання.
Ага. Ага.
Але для кожної людини потрібно дивитися, пробувати, що у нас може бути. Давай я даю тобі слово, а потім будемо рухатися.
Ага.
Треба сказати людям, що ми ніколи не готу... ну, тобто не підготовлюємося, що ти розкажеш це, я розкажу це. Ні, ми просто сідаємо, готуємося собі, а потім будемо додавати одне одну, тому що е, і будемо відповідати також на питання людей, які хочуть знати трошки більше про вивчення мови.
Так, це розмова. Так.
І хочу сказати ще, чому, наприклад, ти вислала три теми на розгляд.
Ага.
Але я обрала саме цю, тому що я тебе вітаю, я за тебе дуже рада, ти моя молодчинка.
Ага. Дякую.
Ти запустила свій онлайн-курс.
Так, так,
Розкажи, будь ласка, нам трішки про нього, тому що я вважаю, що люди мають знати своїх героїв. І потрібно, знаєш, от у нас є у шведів, наприклад, і українців, це є така трошки здатність применшувати свої досягнення, тобто не розповідати, не, не рекламувати, а ми будемо більше орієнтуватися на якийсь, на, скажімо так, на американський ринок.
так. На американців, так.
Навіть, навіть якщо вони трошки щось зроблять, але вони цим будуть вихвалятися. Ми будемо шукати середину.
Ти знаєш, Лена, я, я е, додам, що це дійсно так, я повністю з тобою згодна. Ми говоримо, м, я пам'ятаю, коли я вивчала англійську, мені завжди здавалося, що я, ну, я ж недостатньо знаю, хоча я вже і перекладала, я вже працювала, але все одно, ти знаєш, ну, ну, ти ж не можеш, я не можу сказати, що я знаю мову прям досконало і в ідеалі. І тому завжди, ну, я трошки говорю англійською. А американець, американці говорили, там діти, щось, щось падає. А американці при тому говорили, м я знаю російську. Я кажу, та ти що, ти знаєш російську? Да, привіт, меня зовут.
Угу.
І він так впевнено говорить, що я знаю російську. Я думаю, о, це треба повчитися, вміти не тільки знати, а вміти розповідати про себе. Ну, зараз же я знаю, що, звичайно, досконало можна сказати, що я знаю мову, але досконало навіть свою рідну я не можу сказати, що я, ну, якось, бо, знаєш, то, тому що завжди є така дуже висока планка в тебе.
Погоджуюсь.
О, так.
Стосовно, стосовно мого курсу, дякую тобі за вітання. Я теж я дуже радію цьому і тому, щоб, як ти кажеш, не применшувати свої е, досягнення, я вирішила е, святкувати, їх святкувати. І також вас заохочую навіть якісь маленькі свої досягнення святкувати і радіти з них, бо дійсно є така тенденція применшувати, і коли ти вже щось зробив, ну, це вже в минулому. Я йду далі, я бачу ціль. Ну, ціль бачити, але маленькі досягнення святкувати. І до цього курсу я йшла дуже давно. Ще влітку, потім восени, я, у мене він вже був прописаний. Але, знаєш, оцей перфекціонізм і сумніви, а може так, а може, а, а чи потрібно, а, а чи це цікаво, знаєш, і вже коли, коли тобі вже життя показує, що це потрібно, люди самі пишуть, є запит. І я вирішила, що все зараз або ніколи.
Мгм.
Навіть я це, я це зроблю для себе, для того, щоб поставити цю галочку, що я це зробила. Я хотіла, я зробила. Бо, знаєш, дуже багато в нас ідей, і навіть, ну, в людей, от, вивчити мову. І є ця ідея, але ти довго думаєш, довго щось збираєшся, потім ти вже перегораєш, і в тебе таке відчуття, не, зараз підберу слово, ем, незадоволення, от як це українською, неудовлетворенності, да? Що ти, ну, що ти начебто хотів, а ти нічого не зробив, ти починаєш себе картати. Да? От, так, так от, мій курс. Це зараз курс бе два, а наступного тижня, через тиждень я планую курс це один, і я дуже радію, що є, є запит.
Мгм.
Я його ще навіть не анонсувала, цей це один курс, але вже люди запитують, я проводжу консультації, вже навіть є люди, які оплатили наперед, розумієш? І для мене це, для мене це такий показник, що дійсно я на, на правильному шляху. Цей курс бе два, він триватиме ціле літо, тобто в нас, як вчора мої студенти сказали, літо буде хайс, <laughs> да?
Мгм. Мгм.
Тому що ми будемо, да, тобто до, до кінця серпня у нас триватиме заняття.
Гаряче.
Це живий курс, не в запису.
Мгм.
І я саме хотіла живий курс, і я саме його робила так, як би, як би я хотіла, на який би я сама пішла курс. Це живі заняття, а також в проміжках між живими заняттями в нас є платформа, є інтерактивний підручник, на якому учні працюють, а я як вчитель маю змогу моніторити їх досягнення.
О, вау.
І також два рази на тиждень я проводжу моніторинг, я даю індивідуальний фідбек, я перевіряю домашні завдання.
Мгм.
Ну, яким чином перевіряю? Дивлюся, Завдяки цьому моніторингу я дивлюся, що в них не виходило, які помилки вони, які типові помилки для них, і даю їм індивідуальний фідбек або рекомендую якісь завдання. От, ну і, звичайно, на уроці будемо пропрацьовувати це. А, групка маленька, я саме хотіла в маленькій групі це зробити, подивитися, як, як воно працює. Ну, я знаю, що воно працює, бо я до того завжди працювала або в великих групах, або в маленьких групах.
Мгм.
І е, за останні, останні два роки я працювала саме в форматі маленьких груп. Я викладаю для дорослих, хочу ще сказати, для дорослих, які вмотивовані. Я для себе одного разу визначилася, що спробувала з дітьми, з підлітками, з дорослими і зрозуміла, що мені цікаві саме дорослі і саме ті, в яких є чітка ціль, які орієнтовані на результат і які готові працювати. І тому я проводила попередню консультації, щоб подивитися, щоб сформувати саме, саме таку групу, в яких є спільні цілі, які готові працювати, які вмотивовані і з якими я зможу зробити результат, бо я зацікавлена в результаті. От.
Тобто виходить так, що не лише учні обирають тебе, але й ти обираєш учнів.
Так, так, так,
Тобі важливий результат. Ти хочеш, щоб їм це вдалося, краще менше та краще, тобто ти вибираєш учнів, які готові йти далі, які готові працювати і готові працювати на результат.
так, так.
Клас.
І щоб комфортно було також групі, бо ну, і завдяки цим консультаціям я деяким, ну, двом людям я відмовила, бо я подивилася, що, е, ну, що ми не, ну, я одразу бачу, що ми не спрацюємося. Бо я хочу результат, я буду також, як це, м'яко, але пушити, підштовхувати, так?
Мгм. Мгм.
І е, я повинна бачити, що людина готова саме працювати, бо ну, ми розуміємо, що навіть живі заняття, навіть якщо б їх було три на тиждень, але якщо ти не працюєш вдома самостійно, ну, не дуже ти, ну, і результат буде е, соответственний.
Мгм.
Так? Ну.
Так, е, питання ще до курсу. Мені просто цікаво, як, тому що, ти знаєш, я курс також написала, але сьогодні я займалася.
Угу.
Е, коли ти створюєш як викладач якийсь курс, це одне, а коли тобі потрібно його презентувати і продати, це зовсім інше.
Угу.
Сьогодні я займалася більш адміністративними речами, тобто оцінки виставлені, останній шкільний день ми відпрацювали, і я сідаю вже е, е, такі речі, які я взагалі не думала, що потрібно мати публічну оферту, або ще якісь, знаєш, такі юридичні речі, які е, ти просто, просто вивчаєш.
Угу. Угу. Так. Угу.
Але я хотіла тебе запитати, скільки в тебе е, курс онлайн із е, живими е, уроками.
Угу. Угу.
Е, В тебе виходить перший твій бе один буде тривати три місяці, правильно?
Б два.
це Б два.
Б два.
Угу.
Б два. І ти будеш потім паралельно також запускати С один, для, тобто ти будеш працювати на дві групи.
Так, так. На дві групи, так, так.
сто відсотків або сто п'ятдесят відсотків ти будеш зайнята лише своїми курсами.
Да, я буду зайнята зі своїми курсами. Ну, паралельно в мене, в мене є ще приватні учні.
Мгм.
Ну, мені, мені все ж таки хочеться спробу... Ні, не спробувати, а зробити от саме такі курси, роботу своєї мрії. Бо, по суті, це робота моєї мрії.
Мгм.
Я дуже люблю викладати, і мені дуже подобається саме груповий формат.
Мгм.
Тому я зараз дивлюся, ну, звичайно, я розумію, що ти не можеш одразу написати курс ідеально. В процесі ти вже побачиш. От в процесі, коли я почала навіть, ну, продавати курс, я побачила, ага, що працює, що не працює. І дійсно, як ти кажеш, от такі адміністративні питання, навіть як прийняти гроші, це теж, ну, питання виникають по ходу. Ну, в мене є, в мене є мій ФОП, приватне підприємство, тобто, але це теж, от, а як е, я зіштовхнулася з тим, що ага, ту систему, через яку я хотіла, щось мене не виходить налаштувати.
Мгм.
Тому, е, а які ще є шляхи, як по-іншому можна, а як можна приймати саме, ну, от в мене така група, приватний підприємець, як, як я можу приймати, які гроші, ну, тобто там безліч питань. Але коли ти вже, ти знаєш, от є така чітка ціль, я собі визначила, я це хочу. Я собі зробила дедлайн, причому дедлайн я собі робила в, на травень, я собі планувала так двадцять шостого травня, але бачиш, запустила я шостого червня.
Мгм.
І зрозуміла, що все ж таки дедлайни працюють. Але до цього дедлайну я собі розписала, ага, які програми я повинна вивчити.
Так.
Тобто це не так, ем, тобто в мене був перелік програм, які мені потрібні, я їх вивчала, теж в мене були дедлайни по цим програмах, як я їх вивчаю. Був, е, обмежувала себе по часу, просила чоловіка мені допомагати. У нас була раз на тиждень з ним, як це, сесія, ми проводили, що, що вже зроблено, що робити далі. Тобто він мені допомагав саме в плануванні, бо з плануванням в мене, ну, я більш так творча людина, і мені потрібен хтось, хто б мене обмежував по часу, хто б мене перевіряв, ну, якось допомагав в цьому.
Клас.
Ну, таким чином у нас все вийшло.
Тобто є у нас яскравий приклад того, що вчителі – це люди, які весь час вчаться, навіть якщо вони хочуть працювати з чимось трошки іншим, вони все одно повинні, і такі перфекціоністи, наприклад, як ти, і я, не будемо цього ем, приховувати, вони намагаються все зробити найкраще, але все одно, знаєш, ем, десь я почула нещодавно фразу, що ем, е, якщо ти не соромишся свого першого продукту, то ти почав занадто пізно.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто, якщо ти бачиш якісь недоліки, наприклад, я думаю, все, я маю зробити цю ем, юридичну частину і, і яку там економічну, потрібно просто запустити цей курс.
Мгм.
Якщо так, хай мені, хай я це приймаю, можливо, мені десь якийсь там щось не сподобається, але наступний, наступний і наступний курс вже буде краще.
Так, так. Мгм.
Тобто ми будемо вдосконалюватися і регулярно викладати курси.
Так.
Е, Аню, дякую тобі за, е, скажімо так, е, кухню, яка, е, на якій готуються курси. Ти розповіла багато. Знаєш, я думаю, що нам потрібно е, все-таки вже йти до цієї, чи буває ідеальний формат вивчення мови. І ми казали, що чи це буде в груповому, чи це якийсь ідеальний, це коли навчання окреме. Я трошки закрию, бо тут сонечко у нас.
Мгм.
Слава Богу, весна прийшла, літо.
Сонечко, а в мене, в мене я зрозуміла, що в мене немає нормального е, освітлення. І тому теж я взяла консультацію в, е, в своїх друзів, які займаються професійно YouTube каналом, е, і знімають ролики, і щоб мені підказали, що важливо.
Mm.
І виявилося, що там теж це цілий океан того, що я не знаю от по освітленню, по, по звуку. Тобто стільки, стільки таких нюансів, які треба враховувати. Так що, да. Не, не боятися, не боятися питати поради також.
Це ж цікаво. Так.
Не боятися сказати те, що ти щось не знаєш.
А ще пощастило нам, що у нас, я не знаю, в тебе, наприклад, також є люди в нашому оточенні, які раді за нас, які готові допомогти і які мають дуже багато компетенцій в певних речах.
Я визнаю. Угу. Так. Угу. Так. Так.
Тобто ти до них звертаєшся, і вони все, вони готові допомогти. До нас учні звертаються, ми такі, хоп, ми намагаємося допомогти як найкращим чином.
Так. Ну, питати колег також от по платформі я просила допомогу в колеги, який вже з цією платформою працює, і я так радію, що ну, мої колеги так, так радісно допомагають, знаходять час проконсультувати, показати все. Це дуже, дуже цінно. Так. Давай повернемося до нашого питання. Ідеальний формат навчання. Це, знаєш, ми одразу, одразу приклад, чи буває ідеальна жінка, чи ідеальний чоловік.
Так.
<laughs> Також і про ідеальний формат навчання. Чи буває він?
Е, ну, я думаю, він буває, знаєш, як саме в певну мить він ідеальний.
Мгм. О.
От на сьогодні, наприклад, для мене ідеальне навчання – це, ну, я, скажімо, я вдосконалюю свою шведську, оскільки я шведською працюю.
Мгм.
Ідеальний е, це я слухаю щось, я говорю, і навіть коли я пишу імейли, я використовую чат джі пі ті, бо попередня моя робота, вся документація велася англійською, мені було нормально, і я навіть не знала про існування чату джі пі ті. А зараз, оскільки я хочу, щоб моя шведська мова стала ще кращою, такою просунутішою, хоча я, я розмовляю дуже добре і можу пояснювати на уроках, але коли я пишу імейл, я заправляю його в чат, я пишу прямо в чат джі пі ті і прошу його виправити, е, і я перечитую.
Мгм. Мгм.
І коли я перечитую, звичайно, інколи вони можуть зробити якийсь занадто формальний мейл, я можу переробити, і я вивчаюсь, я дивлюся, де я зробила помилку.
Мгм. Мгм.
Тобто я весь час навчаюсь. От зараз мені це підходить. А, наприклад, через, не знаю, можливо, рік, і я буду, не знаю, там викладати, наприклад, дорослим, мені не потрібно буде писати е, так багато мейлів і спілкуватися з батьками, бо ваша дитина курила в туалеті, а ваша дитина назвала того так.
Мгм. Мгм.
Ну, тобто, розумієш, е, тобто, коли працюєш з дітьми, то в тебе є ще навантаження, окрім того, що ти їм викладаєш, ти їх маєш ще й виховувати і спілкуватися з іншими.
Знаю. З батьками.
Дуже багато йде на це, так.
Тут ще така частина спілкування з батьками. Вибач, будь ласка, я закрию, мабуть, вікно, бо мені дуже...
Давай. Тобто, на сьогодні саме, скажімо так, для шведської мови, яку я вдосконалюю, мені підходить. Але ж в мене є ще англійська, в мене є ще німецька, в мене є ще італійська.
Мгм. Мгм.
І я знаю, що, наприклад, німецька, якщо в мене, наприклад, сьогодні там чотири уроки німецької, з першого по четверте, остання англійська, я вранці включаю собі, вже їду на роботу, я включаю собі подкаст для того, щоб мій мозок налаштувався на цю хвилю.
Мгм.
І я слухаю п'ятнадцять-двадцять хвилин, поки я доїжджаю до роботи, вже це там тридцять хвилин.
Мгм.
Я легко можу відкрити рота і, знаєш, не, не така, о, мені потрібна кава, о, мені потрібно свіже повітря. Я вже можу розмовляти нормальною мовою.
Мгм.
Тобто це такий, скажімо, лайфхак. Я скажу, що немає ідеального, є ідеально для сьогоднішнього дня. І ти весь час підбираєш.
Так.
Те ж саме харчування, те, що ми їли, коли нам було вісімнадцять-сімнадцять, я могла цілий батон з'їсти, <laughs> розумієш, з бутербродами за день. Коли тобі тридцять – це одне, а коли вже тобі сорок, це вже, знаєш, навіть одна скибочка батону, я, як казала Коко Шанель, скільки там, дві хвилини про шоколад, чи щось вона сказала, що дві хвилини в роті і два місяці на бедрах.
Я вже інше. Мгм.
Тобто, розумієш, потрібно, потрібно всі типи навчання, так як і тренування, наприклад, сну і, і так далі, Ми адаптуємо весь час, і ми маємо
Я не чула цього. Мгм. Під себе, під свій період життя, да.
ідеальний.
Свою ситуацію.
І, і обов'язково, так, обов'язково. Тобто ти знаєш, що тобі потрібно, що тобі підходить, що ти можеш, що тобі цікаво.
Угу. Угу.
Якщо тобі це не цікаво, я за те, щоб просто не змушувати. У мене є учні, які так, я не хочу це робити. Я кажу, окей, не роби, але просто сиди тихо.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, але якщо ми вже самі визначаємо, що ми хочемо навчатися, ми маємо пробувати потрошку.
Угу.
Наприклад, я би сказала, я почала з того, що у мене ніколи не було репетитора. Просто у моїх батьків не було достатньо коштів.
Угу.
І вони сказали, якщо ти хочеш, вчися сама, вчися там, я ночами сиділа, намагалася.
Угу.
І тоді у нас не було, боже, дві тисячі, ні, який це був, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. У нас що тоді було? Якісь там курси Єшко. Я щось купляла, якісь касети слухала, ще записувала якісь повідомлення, відсилала туди.
Угу.
І просто сама займалася вдома. Який там в мене був рівень тієї англійської, але я все одно поступила, скажімо так. І я за те, щоб люди пробували робити це самостійно. Але дуже класно, звичайно, спробувати різні формати. Наприклад, піти на групові навчання.
Угу.
Хай це буде велика група спочатку.
Угу. Угу.
Подивитися, як ти себе там почуваєш, що ти вивчив. І якщо ти бачиш, що є якийсь результат, є якийсь прогрес, і тобі там подобається, продовжуй з цим.
Угу.
І також, напевно, що потрібно спробувати репетиторство, оскільки я сама викладала, як працювала як репетитор, скільки там більше десяти років.
Угу.
Зараз я набагато менше працюю як репетитор, оскільки мені достатньо школи, навіть отак достатньо школи.
Угу. Я думаю.
От. І, і я за те, що спробуйте. Але це ж також, як ми колись з тобою говорили, знайти того репетитора, який тобі підходить, і у якого ти навчишся, і який розуміє твій, твій біль або твої болі, і може допомогти, і зразу може вичислити, що, якщо це, звичайно, класний спеціаліст, ну, тобто тоді буде, він складе, це як коуч, як твій стратег, який допоможе, бачить твої слабинки, як ти зараз працюєш навіть, да, навіть з маленькою групкою, ти бачиш, там слабкі, там вони сильні, я підтягну тут і підкручу тут.
Угу. Так. Угу. Угу. Угу.
Тобто ви можете спробувати курси, ви можете спробувати репетитора. Також є, Боже, є така величезна кількість оцих додатків, я навіть просто не встигаю дивитися їх огляди.
Угу.
Я б сама хотіла спробувати їх, але на це все потрібен час.
На це все по- Мгм.
Тобто, якщо підібрати це все, то, звичайно, собі можна знайти ідеальний формат навчання. Можливо, навіть якщо це буде, скажімо, там з репетитором, і, і ти займаєшся або з онлайн-курсами, і це тобі підходить, ти можеш як почати з там А один рівня і йти аж до С два.
Мгм.
Тобто, якщо тобі це подобається, це класно, але ще потрібно обов'язково щодня має бути практика.
Так.
Про це ми вже говорили, я вже не знаю, це тільки лінивий цього не чув, що щодня потрібно або слухати, писати, читати, розмовляти навіть самому з собою.
Мгм.
Це звичайно.
Ну, це Звичайно, якщо ти я ніяк не можу про ідеальний формат говоримо, я ніяк не, не можу знайти ідеальне, ідеальне світло. І теж пробую, намагаюся знайти, де мені сісти, що мені е, включити, що мені закрити.
Але мені тебе дуже добре видно.
Я да, з тобою дуже погоджуюся в тому, що ну, такого ідеального, ідеального формату на все життя його просто не існує. Завжди треба дивитися по ситуації, та, в якій ти зараз ситуації. Наприклад, в тебе зараз дитина, звичайно, ти маленька дитина, ну ти не можеш ходити на офлайн курс, це тобі буде дуже незручно. Тоді треба обирати онлайн курс, а можливо індивідуально займатися, а можливо дивитися по собі. Та? А скоро дитина підросте, ти можеш вибрати щось інше. Так само і з викладачем. Я, я, моє бачення таке, що не буває ідеального викладача на весь період життя.
Мгм.
Ну, а, на цей період тобі підходить цей викладач. Так? Далі, хоч який він класний не був, можливо, в тебе змінилися цілі, то треба, треба не боятися і змінювати. Так? От таке.
Погоджуюсь, погоджуюсь. Так, так, так. Що у нас там ще було? Е, <clears throat> Ми сказали про е, те, що потрібно експериментувати з форматами.
Експериментувати і дивитися, дивитися, що підходить саме тобі у цей період часу. А також, погоджуся з тобою, ти вже про це сказала, дивитися, від чого ти отримуєш задоволення, що тобі подобається. Бо коли ти, ну, в тебе є цілі, начебто ти йдеш до неї, але через такі труднощі ти долаєш, ти ем, як заставляєш себе. Ну, я не думаю, що так можна протягнути довго. Тобто все ж таки тобі має бути м, приємно. Приємно з тією людиною, з якою ти зараз працюєш, та, якщо ми говоримо про викладача. А, приємно бути в цій групі, якщо це груповий формат, і тобі підходить і викладач, і група. Да? Тобто все одно орієнтуватися на себе. Ну, немає універсального секрету або універсальної поради для всіх. Завжди в центрі ставити себе, а як мені тут, яка моя ціль, чи допомагає оце все, ця група або індивідуальне навчання, чи допомагає, чи рухає це мене вперед. І таким чином від того відштовхуватися, я б так сказала.
Ти, ти просто сказала всі мої ці наступні два пункти, які я хотіла сказати. Це дуже класно. Тобто, знаєш, як е, то кажуть, е, great minds think alike.
Угу.
Тобто ми, ми, ми два розуми, які все-таки у нас ем, дуже схожий підхід до навчання англійської мови е, чи іноземної мови, скажімо так.
Угу.
Е, я записала, що залучайте власні інтереси, тобто обов'язково потрібно було, щоб щось, що вам цікаво. І я коли думаю, якби мені сказали, ох, тобі треба зараз зробити цю оферту, публічно написати чи прочитати англійську мову, якийсь раз чи два я, може, сіла і його зробила, але оскільки кожного дня я б з цим не працювала, ні, то не моє, я б зразу відмовилася.
Угу. Угу.
І це, що оцінює прогрес, а не формат. Тобто, якщо в тебе є прогрес, і ти його бачиш, це, це, це вже для тебе ідеальний, в принципі, сьогодні,
Угу. Ага. Угу.
скажімо, варіант навчання.
Угу. Так.
Знаєш, що я ще подумала? Ти, коли викладаєш в маленьких групках,